Як проїхати сто кілометрів за одну гривню? Відповідь на це питання має п'ятдесятивосьмирічний винахідник з Черкащини. Директор будинку культури із села Байбузи Іван Перехрест втомився від шалених цін на бензин і створив унікальний міні-мотоцикл. Він здатен розганятися до сімдесяти кілометрів на годину без використання палива. Чим харчується дивобайк – у сюжеті далі.
Це ексклюзив, це не плагіат, щось тут, е, щось тут узято, це тільки, так сказати, основні деталі.
Одне колесо від мопеда, інше від велосипеда. Та головна фішка цього винаходу в іншому. Щоб вирушити у подорож, цей мотоцикл не потрібно заправляти бензином. Достатньо підзарядити дивотехніку від звичайної розетки. Над створенням електробайку керівник сільського будинку культури витратив місяць. Тепер катає на ньому друзів та родичів.
Таксі, будь ласка, ноги є де ставити. Гриша, Гриша на такому транспорті тебе не возив.
Іван Михайлович, ви мене це толкаєте на преступлення.
Нічого, нічого. Ну, пасажир боїться.
Страшно, я не боюся.
А куди їздите на ньому?
До його та до мене.
На створення моделі «Електро один нуль» конструктор витратив близько дванадцяти тисяч гривень. Утім, вже зараз, підраховує винахідник, має суттєву економію.
Один кіловат енергії вистачає понад шістдесят кілометрів. А це близько одної копійки кілометр. Навіть оце п-, по-, при подорожчанні буде теж десь близько копійки на один кілометр. Уявіть собі, е, на сто кілометрів це получ-, получиться одна гривня.
Мопед здатен розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину. Реєстрації в ДАІ техніка також не потребує, адже його потужність лише один кіловат.
Грузоподъемный велосипед, <laughs> скажем так, с амортизаторами.
Досвідчений черкаський байкер Сергій, а в народі просто Сем, на винахід Івана Михайловича дивиться із посмішкою. Мотоцикли і сам збирає вже понад тридцять років, але перспективи такого електротранспорту не заперечує.
В нашей стране это ноу-хау. Но у нас в Украине в связи с тем, что бензин дорогой, зарплаты людям не повышают, перспективы за таким транспортом есть.
В долгосрочной перспективе электротранспорт э, окупается. То есть если брать технику и рассчитывать ее на три-пять лет использования хотя бы, э, аккумулятор отбивается, а это самая дорогая запчасть в электротранспорте.
По секрету байкери зізналися, вони теж майструють електромотоцикл потужністю три кіловати. Продемонструвати його готові вже за місяць. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.